У Сумах стартував Бах-фест. Місто вдев'ятнадцяте приймає фестиваль музики епохи бароко. Упродовж тижня вона лунатиме у стінах обласної філармонії та навіть храмів. Цього разу сумчани слухатимуть класику у виконанні українських, польських і російських музикантів. Про перший концерт знакової для міста події Юлія Настенко.
Лариса Васильівна намагається не прогавити жодного концерту, що відбувається в Сумах. Має музичну освіту, залучає до світу прекрасного й свою онуку.
Приучаю внучку к музыке, и мы постоянные слушатели филармонии.
Я на флейте уже умею играть.
А от пані Олена прийшла разом із мамою, хоче подарувати їй хвилини радості, бо, каже, у наш час такі події, як ковток свіжого повітря.
Віддушину, радість, от спілкування з таким чудовим колективом, як «Ренесанс», ну і орган почути, поглинути, поглинути всі чудові музикальні твори.
Цьогорічний фестиваль зібрав близько двадцяти учасників із України, Росії та Польщі. Це трохи менше, ніж торік, але для слухачів і музикантів головне, що фестиваль продовжує своє життя, тим більше за подій, що відбуваються на сході України.
Є динаміка, то дуже добра динаміка. Взагалі, знаєте, не просто динаміка в межах самого фестивалю, а сам факт, що він відбувається, є для мене надзвичайно добрим знаком в контексті українських умов.
Організатори ж не відступають від традицій, щоразу готують меломанам сюрприз. Нині також буде дещо особливе.
Фестиваль відзначається ну, деякою своєрідністю. Звичайно, це буде вперше звучати два клавесини у фестивалі. Буде ще й піщана анімація у нас.
Насолоджуватися класичною музикою сумчани та гості міста зможуть до другого листопада. Концерти триватимуть в обласній філармонії, а також у католицькому костьолі. У програмі твори понад тридцяти композиторів доби бароко в інструментальному та вокальному виконанні. Юлія Настенко, Олександр Гордус. На часі новини.